О, вітаю, підписники. Фист Файно канал, який вже не викладав відео дуже-дуже багато років. Я думав, що взагалі павутину заросла камера. <laughs> Оскільки у нас там відео залетіло на півмільйона, 1,5 мільйона. Останнє з поросям. <laughs> Після поросяти ми придбали на нашу таку відпочинкову садибу отакого помісного першерона. І для того, щоб радував людей, катав. Ось. І йому 1,4 місяця. То зараз я буду його зараз пробувати впрягати. Він вже раз впрягався, і зараз будемо його трошки вчити, заучувати. На цьому каналі ви підписуйтеся, буде про з Карпат різні, як ми тут живемо, що ми тут робимо. Так що слідкуйте, а він хоче дуже яблук. Ну що, let's go впрягатися. І придбав його в Олега Пилипюка, коні Різбляр. Лишу канал в описі, теж підпишитеся. О, і маємо таку вільху там у зарінку, зараз якраз для нього така маленька, невеличка. І будемо вчити його, щоб він сюди притягував. І зараз будемо трошки вчити. Отак. Бі. Бі. <laughs> Бі. Бачите, він знає, а в поводах не знає. Знає, що його треба вести, і тоді він йде. Бі! Бі! О, пішов. І гайт, гайт. І. Гайт. Гайт. Вішт, вішт, і. Другий раз. <laughs> І. Рік і 4 місяця вішта. І. Гайт. І. І. І.
Ну, я кажу, це так, якби якийсь кінь вже роблений, чесно, наскільки темперамент гарний в нього. Це розкладаємо ворота і йдемо. Пррр. Пррр, меле. Віджовує. Пррр. Віджовує дзьобало. Ну, йди наперед. Вікторія. Молодець. Мела. І. І. Хай. І. І. Він ще не знає. Треба вчити його на гайта, вішт, гайт, гайт, молодець. Вішт, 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 молодець. Гайт. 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 Прррр. Так, тепер розвертаємо його на місце. Гайт. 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 Прррр. Прррр. Цурік. Цурік назад. Молодець. Цурік. Цурік. Прррр. Це капець. Це другий раз упряжений. Я ще по правді. Прррр, стій. Як то кажуть, лиш не заурочити цього коня. Лиш не напудити. Бо це дуже цей. Так. Зачіпаємо маленький. Пррр. Отак пускаємо, казав Олег. О. Прр. А ну легонько. Б'є. О. Малай. Є. Хай. Друзі, це красота. <laughs> Знаєте, чого я так дивуюся? Це другий раз запряжений. У мене все були пр, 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 пр. Молоді. У мене все були гуцулки. Ну то вони до роботи, вони рвали зразу це, а це так спокійно, без криків, він собі розуміє. Це просто чудо. Дивіться далі. Хай. Хай. Як казав один чоловік мені, коли ми цього коня придбали, що з цим конем можна і визимуватися. І. Стань. Сюди, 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 сюди. Стій. І. Тиш. Тиш. І. Пр, пр, гай, гай. Давай, давай, гай. Пр, пр, пр. Мале, мале. Ну, а це вже <clears throat> найбільший для нього на сьогодні. І буде доста. Тут ще є у нас одна вільха, що теж будемо тягати. Готуємо з третім. І. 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 Пр, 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 пр. Цурік. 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 Молодець. Цурік. Цурік. Молодець. Цурік. Молодець. Цурік. Учимо назад. Цурік. Легонько. Цурік. Хіл. Цурік. Мало. Цурік. Ще раз. Цурік. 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 Молодець. Так, розщепилося.
Кладемо повода легонько так. Нагадую, це жеребець, рік і 4 місяці, це ще дитина, можна сказати. Але толк буде з нього. Бі. Бі. Вже можна перезимувати. <laughs> Бігай. Зараз ми спробуємо запрягнути його самого в фиру і побачимо, як він буде у фирі їхати. Ну, а потім сідло. Ну, і так будете дивитися, як буде Хілтон рости в Карпатах. Помісний першерон. Всім добра, здоров'я, підписуйтеся на каналчик. Ну, і не буде, тут буде не тільки Хілтон, буде різні і класні історії з Карпат. Будемо показувати, де вам відпочити в Карпатах, хто дивиться. Бо маємо свій такий етнохутір, відпочинковий комплекс, називається ethnomarus. Інстаграм я теж залишу в описі, можете писати, приїхати, відпочивати. Ну і побачите Хілтона уживу і покатаєтесь на ньому. Все, фест файно буде всім.